Кажуть, здобувати освіту варто у тому навчальному закладі, де вивчення тої чи іншої професії практикують багато років. Викладати хімію у Національному університеті «Львівська політехніка» почали з самого початку його заснування – 1844 року. А у 2001-му на базі хіміко-технологічного факультету та факультету технології органічних речовин створили Інститут хімії та хімічних технологій. Нині навчальний заклад об'єднує 12 кафедр, які готують фахівців за такими напрямками: біотехнологія, хімічна технологія, хімічна інженерія, харчові технології та інженерія, фармація.
Найбільш популярними є сучасні напрямки, то біотехнологія, фармація. Ну і разом з тим розвиваються і напрямки, які раніше було, це хімічна технологія, хімічна інженерія.
Після закінчення інституту випускники можуть працювати у багатьох галузях економіки – харчовій, медичній, нафтопереробній, поліграфічній тощо. А за прогнозами фахівців, пов'язаний з євроінтеграцією України розвиток виробництва невдовзі зробить професію хіміка у нашій державі особливо актуальною. Навчальний процес в Інституті хімії та хімічних технологій – це не лише лекції, а й велика кількість практичних занять, які проводять у спеціально обладнаних лабораторіях. Тут є все необхідне, аби студенти могли отримати ґрунтовні знання для майбутньої роботи.
Студенти можуть самі проводити досліди, це для них цікаво, це підтримує їх якусь цікавість до предмету і допомагає вивчати його.
Лабораторію кафедри аналітичної хімії оновили кілька років тому, відремонтували приміщення та поповнили сучасним обладнанням. Тут навчають студентів робити аналіз об'єктів довкілля та різного виду виробництва. Кажуть, нині фахівців з такими знаннями на Львівщині бракує.
Наші співробітники найбільше затребувані в екологічних лабораторіях. Значить, очистка води, контроль якості об'єктів повітря. Зараз відкривається багато лабораторій харчової промисловості, різного підпорядкування. Всюди затребувані наші спеціалісти.
Роман Микитюк закінчив навчання в Інституті хімії у 2004-му. Каже, знайти роботу було неважко. Хлопець пішов працювати на підприємство, в якому проходив практику у студентські роки.
Перебуваючи на практиці на підприємстві «Полімер Електрон», мені сподобалась робота, перспективне виробництво. І мене запросили, запропонували мені працювати по спеціальності.
Ще один працівник цього підприємства Володимир Мурава теж випускник Інституту хімії та хімічних технологій. Після закінчення навчального закладу чоловік отримав направлення на виробниче підприємство і саме тут досяг кар'єрного успіху. Нині він є директором заводу «Полімер Електрон». Зв'язки з рідним інститутом не розриває і досі.
Сьогодні ми працюємо тісно з політехнічним інститутом. Студенти і сьогодні проходять у нас практику.
Багато студентів залишилося у нас сьогодні працювати і успішно працюють молоді хлопці у нас на заводі, які є вихідцями цього інституту.
Нині Інститут хімії та хімічних технологій є піонером у структурі Львівської політехніки. Цього року тут запровадили спрощену систему отримання ступеня бакалавра для молодших спеціалістів. Випускники технікумів та коледжів можуть отримати диплом бакалавра після 3, а не 4 років навчання, як є у більшості навчальних закладів. Активно в інституті розвивають співпрацю за кордоном.
Наших багато випускників вже працює за кордоном в різних університетах, і вони по їх рекомендації також їдуть туди і навчаються на бюджетній основі. І мало є в нас ще таких, правда, студентів, які можуть самі собі оплатити навчання. Тому більшість виграють оцю державну форму навчання.
В Інституті хімії та хімічних технологій кажуть, студенти повинні лише вчитися. Усе інше забезпечує навчальний заклад.